1937. Тіні імен.
Микола Зеров був літературознавцем, майстром сонетної форми та перекладачем античної поезії. Він говорив багатьма іноземними давніми мовами, був професором, та й таким професором, що на його лекції ходили інші професори, покидаючи своїх студентів. Він був тим, кого називали і живим сріблом, і золотовустом. Ну і, звісно, як вся інтелігенція, він став ворогом для радянської влади, бо один фактор його існування руйнував міт про провінційність і меншовартісність української культури. Його абсурдно звинувачили у керуванні терористичною групою, а після направлення до арешту він сперечатиметься з чекістами про Пантелеймона Куліша. На Соловках перекладатиме Енеїду українською. Така історія життя Миколи Зерова, письменника розстріляного відродження. Скучаючий восьмикласник з феноменальною пам'яттю народився в квітні 1890 року в повітовому містечкові Зінькові, в інтелігентній учительській родині. Батько вчитель, потім завідувач школи, а згодом взагалі інспектор народних шкіл. Мати з шляхетного роду Яреськів, з-під Диканьки. Можливо, навіть вона мала козацькі корені, про що згодом Микола писав у своїй автобіографії. Батько Миколи обожнював піклуватися про освіту своїх дітей, та й не тільки своїх. Він любив спостерігати за природою і описувати їх в оповіданнях, які потім читав дітям, тим самим прививаючи їм любов до літератури. Давав лекції для молодих учителів, та й сам відвідував зразкові уроки. Родині Зерових було 11 дітей. Лише 7 з них дожило до повноліття, а аж 3 з 7 стали відомими. До прикладу, один з братів Миколи Зерова став ботаніком і академіком Академії наук УРСР. А інший брат був відомий під літературним псевдонімом Михайло Орест. Батько говорив російською, а мати Марія Яківна говорила українською. Саме вона привила всім своїм синам та донькам любов до мови. Молодий Микола Зеров навчався в Зіньківській школі, потім в Охтирській та Київській гімназіях. Саме це навчання стало його любовною подорожжю до Києва, бо Київська гімназія якраз була розташована в одній з будівель сучасного університету Шевченка.
Тоді ще 13-річний Зеров разом із друзями створює рукописний журнал, де вони публікують віршовані пародії на гімназистів та вчителів. Звісно, гімназійна адміністрація не залишила цього без уваги і занижала Зерову оцінки на випускних іспитах, аби він не отримав медаль за успіхи в навчанні. Попри всі незгоди із вчителями в гімназії, це жодним чином не завадило Зерову вступити до Київського університету Святого Володимира на історико-філологічний факультет. Можливо, тому що в нього була майже феноменальна пам'ять. Він міг цитувати величезні тексти на пам'ять. Саме це і не зробило йому жодних незгод, навіть за відсутності якихось відзнак при навчанні. Після закінчення свого навчання Зеров сам вчителював. Спершу в Златополі, а пізніше в Баришівці. Згодом викладав латину в Київській гімназії Кирило-Мефодіївського братства та українознавство в архітектурному інституті. Був редактором бібліографічного журналу, а в 23-му році Зеров повернувся до своєї альма-матер Київського університету народної освіти. Принаймні так він називався тоді. Про його виступи ходили легенди серед студентів. Його лекції були радше невимушеною розповіддю, спілкуванням, цікавою бесідою, а під час його промов усі в аудиторії сиділи тихо. Настільки вони були заслухані і зацікавлені кожним словом свого викладача Миколи Зерова. В художньому інституті, до прикладу, захоплення слухачів було таке велике, що під час його лекції лекції з інших предметів просто не відбувалися, оскільки всі викладачі самі бігли слухати Зерова, того, як він розказує про українську літературу. Саме тому, аби не зривати усю освітню програму, лекції всіх інших вчителів залишили на місці, а уроки Зерова перенесли під кінець дня. Він був природженим оратором, принаймні так про нього відгукувалися усі довкола. Микола Зеров перекладав твори давньоримських, західноєвропейських та російських авторів українською мовою. Саме завдяки йому український читач отримав неймовірні інтерпретації класичної поезії. Його відзначали точністю, витонченим ритмом та бездоганним відчуттям стилю. А у власній творчості Зеров преферував саме сонети, а теж інколи олександрійські вірші.
Це були форми, які вимагали дуже чіткої думки і гармонії, ну, звісно, і рими. Через це його поезія якраз і відрізнялася досконалістю форми та інтелектуальною глибиною. Вона опиралася на традиціях античності, але водночас залишалася глибоко національною. У 1920 році вийшли підготовлені ним збірки «Антологія римської поезії» та «Нова українська поезія». Це стало дуже помітним явищем у літературному житті України. До прикладу, Сергій Єфремов, літературний критик, відгукувався про антологію з особливим захопленням. Не дилетантом заходиться він біля своєї праці, а озброєний солідною підготовкою. І це разом із справжнім поетичним хистом дало прегарні, немов ковані переклади, що староримський побут влучно зодягає в одежу українського слова. Оформлення книги, звісно, це і вчинило Миколу Зерова своєрідним лідером київських неокласиків. Він, звісно ж, збирав довкола себе однодумців – Драй-Хмару, Филиповича, Рильського, Бургарта. Вони прагнули гармонії культури, форми і повернення українського слова до європейської традиції. Попри таку строгість мислення, Зеров мав неймовірне почуття гумору. Іронічний, точний, але при цьому стриманий. Він жартом вмів зняти напруження навіть у найскладніших дискусіях. Його дотепність, а передусім самоіронія, були не менш легендарні, ніж його лекції в київських університетах. Зеров був ідейним лідером літературної групи неокласиків, але й також, звісно, гуртка, що сформувався довкола художника Георгія Нарбута. На зібраннях вони часто обговорювали справи розвитку української літератури та й мистецтва в загальному. Але було, звісно, і місце для жартів. Разом із Нарбутом та ще кількома друзями Зеров створював містифікаційний та сатиричний образ такого собі Лупи Грабуздова. Сьогодні відомі дві його поезії від імені Грабуздова, але також збереглися пародії на тогочасних літераторів, до прикладу на Тичину. Лупа Гарбуздов відгукувався так. Навколо комуна, а космос в душі.
Чекаш над ухом, бреши, а пиши. У Скамени вплинули на розвиток жанру в українській поезії, а ціла низка віршів найвидатніших римських поетів була якраз Зеровим перекладена на українську вперше. Вважається, що обкладинку до збірки створив сам автор, а назва узята з античної міфології. Тоді каменами римляни називали богинь, покровительок поезії, мистецтва і науки. Про почуття гумору Зерова розповідає ситуація. Одного разу він зламав зуб, і аби перетворити цей недолік на свою перевагу, він записав цілий цикл дотепних сонетів, які так і називалися «Зламався зуб». Прощай, навік прощай, моє кохання. Позбувся зуба я, щербатий і сумний. Я понесу в могилу сподівання на усміх твій рожево-золотий. Проклятий сир, і добрий, і твердий, зламав без жалю зуб пломбірований мій. І я шепчу, шепчу без розставання. Прощай навік, кохана, до свідання. Тим не менш, повернімося до більш серйозних аспектів життя Зерова. У 1925 році почалася відома літературна дискусія Зерова з Хвильовим, яка тривала аж до 1928 року. Письменники обговорювали, якою мала би бути новітня українська література. Хвильовий був одним із ініціаторів цієї дискусії. Він стверджував, що важливими є освіченість та заглиблення у світовий досвід, аби вміти поводитися зі словом правильно, а не просто пролетарське походження та бажання писати. Хоч і Хвильовий, і Зеров тяжіли до інтелектуалізму та європейських тенденцій. Обоє мріяли бачити українську літературу в загальноєвропейському контексті. Через це у дискусії Зеров як критик стає якраз на бік Хвильового. Але Хвильовий пішов далі і почав стверджувати, що українська література може та має розвиватися передусім окремо від російської, орієнтуючися насамперед на Європу.
А Зеров, у свою чергу, відповів на це, що ad fontes, до джерел, що означало наголос на поглибленому вивченні, по-перше, і світових традицій, але теж і власних. Ми хочемо такої літературної обстановки, в якій будуть цінуватися не маніфест, а робота письменника. Не убога суперечка на теоретичні теми, як повторення тої самої пластинки на грамофоні, а жива, серйозна студія літературна, не письменницький кар'єризм, а саме художня вибагливість, перш за все, до самого себе. Так писав Зеров. Переслідування та особисті трагедії з кінця 20-х років почали справжнє політичне цькування. Письменника відсторонять з посади професора і так звані контрреволюційні погляди вплинуть на це. Згодом радянські спецслужби почнуть чинити на нього тиск, забороняючи йому взагалі продовжувати літературну діяльність. Ну і не втримавшись від подібного тиску, Хвильовий, друг Зерова, вчиняє самогубство. Теж величезним потрясінням для Зерова тих часів стає смерть від скарлатини його єдиного 10-річного сина. На церемонії прощання він виголосив промову латиною, мовою мертвих. На здивовані погляди присутніх він відповів: «Вам що, здалося це недоречним? А хіба не можна зрозуміти, що я ховаю не лише сина, а й самого себе? Що я звертаюся до мертвого сина, бо перед живими мені вже не доведеться виступати». Дружина Зерова, Софія, не змогла бути на похороні, оскільки перебувала в лікарні. Та й стосунки подружжя до цієї трагічної події вже були досить складними, адже в Софії був потаємний роман з письменником Петровим Домонтовичем. І Зеров про це знав. Військовий трибунал на закритому судовому засіданні без участі звинувачених та, звісно, без участі захисту розглянув судову справу. Зерова засудили до 10 років позбавлення волі у виправно-трудових таборах із конфіскацією належного йому майна. В 36-му році етап із Зеровим та іншими засудженими в справі прибув на Соловки. За станом здоров'я він не міг працювати лісорубом, через це прибирав кімнати. А закінчуючи роботу в комірчині сторожа, займався перекладами та історико-літературними студіями. За багатьма свідченнями, він якраз тоді закінчив багаторічний переклад Енеїди на українську.
Він теж про це пише в листах до дружини. А рукопис, на жаль, цього перекладу втрачено або ж знищено. Останній з листів Зерова до дружини датований 19 вересня 1937 року. Без будь-яких додаткових підстав і пояснень справу Зерова та інших нагально переглядає особлива трійка УНКВС по Ленінградській області. Зерову, Филиповичу, Вороному, Пилипенку було винесено найвищу міру покарання – розстріл. Вони загинули 3 листопада 1937 року. Зерову тоді було 47 років. Батько Зерова щотижня писав Сталіну лише одну фразу: «Де мій син?» Згодом йому відповіли, що син помер від запалення легенів 37-го року. А дружині після війни повідомили, що Зеров помер 42-го року. Ані вона, ані батько Зерова так і не дізналися справжніх обставин смерті поета. Микола Зеров, зрештою, був реабілітований посмертно ще самою радянською владою в 58-му році. Вирок військового трибуналу і постанова особливої трійки УНКВС по Ленінградській області були скасовані, а справу припинено за відсутністю складу злочину.